Команда, подивіться, які два новесеньких квадрона ми вчора взяли на бі ар пі-центрі для наших хлопаків зе ес у. Два одинакових квадрона. І крім того, ще буде плюс-мінус дев'ять машин.
Файно. Так, подивіться, що ви не думали, що був, ще во, пленочка!
Ще, ще пленочка.
Ще во. Целки не збили навіть, навіть, блядь. А що ви думали си?
Ну. Зараз легенька обкаточка йде у нас, так от по лісах будемо легенько їхали, обкатали десь плюс-мінус триста кілометрів, триста-чотириста. Тоді їдемо знову до Колі, він міняє повністю мастила всі, щоб вони вже були обкатані, і тоді веземо хлопакам і зразу можуть гресувати.
Так, на повний газ, на.
Кавалерочка, що вам по них показати? Дивіться, є лебідка, то як має бути, повний привід, п'ятсот двадцятки дві,
Так, якраз.
двохмісні, дивіться, двохмісні, все красиво. Взяли на електропідсилювачі руля, щоб не було тяжко крутити їм. Плюс там тисячу доларів ще коштувало.
А як, що пусти гроші?
Так. Є така от е- зарядка така.
Зарядочка.
Є ю ес бі. Повністю новесенький, ще на гарантії рік часу. На форкопчику. І що скажете, напишіть, будь ласка, коментарі. Звісно, Льоня, хотілося б взяти бі ар пі-шки літрові, ну але вони по двадцять дві тисячі євро.
Ну, вибач мене, то кура взяв, що взяти одного, а що взяти два. Тим більше, ну, на, нахер там літровий, він поїде трошки слабше, ніж літровий по швидкості.
Ну.
Хай буде.
Так є. Ні, ну ми могли взяти п'ятсот сімдесятки бі ар пі-шки, але одна п'ятсот сімдесятка бі ар пі-шка коштує як того два. То я думаю, що два по-любому зробить більше роботи, ніж один.
Прошу. А як же ж, дивись, прицеп потіни ми питалися, чи прицеп якийсь би казав розлити потіни, хлопів потіни, нахер більше, а нахер переплачувати, ні?
Ну.
Ліпше взяти дві техніки, треба буде на дві бригаді.
О. Повний привід. І навіть коли такого вивертаєш на бік, ще можна блок-, блок-, блокировку включати, да.
Блокировка. Ну, то двадцять п'ять рік квадрики, вибачте мене, тут же теж що є.
Дивіться, ще все новесеньке, все ганспігель нове, не?
Ну як?
Все пошприцоване, щоб ніц не скрипіло. Дивіться, навіть є на розетку.
Що є?
О.
Резина теж файна, що новесеньке, чікіляля.
Так, все класно. Тому, кавалерочка, зараз буде легенька обкаточка. Акуратна, без п'янства, бо то, бо то Льоні не можна давати п'яному в техніку.
Та де де, та то не мені, то ще треба, що на хлопцям жила доїхала, ти що?
Ну, треба все акуратно, ми так більше сорока в середньому не їдемо, щоб гарно обкатали на повному приводі. Потім всі мастила, все це поміняє і буде все чікі-ляля.
Та, ми, нас таке, нас сьогодні прогулянка. Поки обкатка, значить прогулянка.
Одне з самого цікавого, що тут є, кавалерочка, то подивіться, в якому він кольорі. Замовили спеціально так під зе ес у, щоб він в лісі зливався з деревами.
Та, щоб не малювати його ще.
З листям. Не треба малювати зараз його. Спеціально в зелений якийсь колір, а так прямо в камуфляжі такому.
Йде з заводу. Там були різні кольори, були просто такий легенько такий зелений. Був там якийсь оранжевий. А ми взяли іменно в камуфляжі, бо тому що він якраз саме більше буде потрібний в такому кольорі.
Так, якраз такий пацанячий.
Тому кавалерочка позаливали повні баки і будемо зараз вирушали. А ну, Леонід, заведи, покажи кавалерці, як він гудить.
А, річ.
Все, електроніка вже, дивіться. Повний привід, все як має бути. О, проїхали тільки п'ять кілометрів.
Нова техніка, о, не, не. Хасики, не?
Ну. А ну, тормози, затормози. О.
Бомбезно. Красота.
Красота, кавалерочка. Два одинакових таких прям як цей. Е, як воно? Кортежик такий, не?
Ну. Ні, взагалі, бомбовий, так ось і переїхав. Досить достойні варіанти, Назар.
Так що, кавалерочка, можливо, хтось хоче собі купити, то купляйте. За адекватні гроші, я вам скажу. Порівняно з тими, які ціни зараз є, то адекватні гроші. От так. Ставте лайкосики на всі наші кольця максимально і будемо для вас щось писали. Тому всім велика подяка, кавалерочка, хто донатить, хто допомагає нам перетворювати ваші кошти в таку техніку, в машинки, в нові квадрики, і все йде пацанам на З С У. Як би там не було, така техніка на літо їм дуже потрібна. Десь скоренько під'їхати, когось ще забрати, чи щось підвезти.
Ну. А як?
Логістика якась туди-сюди, ні?
Ну а як то? То зараз якраз літо, двічі, пуля, газ дав і пішов, нахер машину гнати квадрику можна і десь поміж дерева втікти, то...
Ну, під, під сотку їде, повний привід має, лебедка є, сам себе спокійно підносить. Форкоп є, все, що треба, є. Е, електропідсилювач руля, молодіж, руль легесенько крутиться, ну, не змучуєшся ні нічого. Тому все йде нашим пацанам. Дякуємо вам всім, дякуємо Олегу, окрема подяка.
Дякуємо, брателло.
Ви у нас, ви у нас найкраща команда, найкраща кавалерочка.
Дякую.
Максимально різні реакції на всі наші кольця, братва. Вони нас заряджають на максимум. А ми поїхали далі обкатувати техніку. Кавалерочка, просто погляньте на цю красу України. Сама природа малює наш прапор. Подивіться, синьо-жовтий. Зараз ми з пацанами легеньку обкатку робимо наших квадронів, які ми купили на З С У хлопакам. Дякуючи вашим всім донатам, ми перетворюємо в таку міцнішу техніку. Та, Льонь?
Ну а як, подивіться, два нулячих квадрона, теж пацани будуть задоволені.
Два нулячих квадрона, молодіж, повноприводні, лебідка, електропідсилювач руля, все чотенько. Так як має бути пацанам, все красиво зараз обкатаємо і будемо скоро передавали на схід.
Це в нас є молодіж п'ятсот двадцятки. А хочемо показати вам, наскільки красивий має колір квадроцикл. Подивіться, прям для наших хлопаків. В такому кольорі лісу, як тут кажеться, всякі такі, бачите, патаки, листя намальовані. Ми спеціально замовили з таким кольором, щоб потім його не перемальовувати, щоб та краска не злазила.
Та, щоб зразу він мав, як то скаже, свій маск-халат, ні?
Ну, такий масхалат має. Красивий, і я думаю, що він якраз то, що треба для наших хлопаків. Отак він, кавалерочка, виглядає ззаду. Має фаркопчик. Подивіться, ще все нульцеве. Тільки легенько смазочку прийшло все, щоб не скрипіло нічого. Зараз ми красиво все спокійно, в спокійній їзді обкатаємо на повному приводі, щоб у нас все змастило ладні.
Обкатаємо.
Тоді поїдемо ще раз на бі ар пі і будемо міняли всі мастила. І все, і можна буде передавати. О, повний привід. Тут ще навіть повертаєш так во, є блокировочка.
Блокировочка є.
Блокує диференціал.
Диференціал.
Електронний такий спідометр. Ну, коротше, якраз то, що треба для них, будемо передавали. Так. Кавалерочка, просто всі подивіться, на які ми красоти приїхали.
Та що ти, та тут й тишина, пташки чирінькають. Та що вже пішли спати, але ззаду кар'єр, та що ти природа. Та тут й душа віддихає, дітки, я вам повідаю.
Земну соточку би ще якусь, ні?
А? <laughs> Ти що, я ж ужив?
Зараз, кавалерочка, поїдемо, там замовили шашличок, нам має колега підвезти. Бо трошки зголодніли, зараз десь на полі присядемо, перекусимо.
Та, Назарчику, але таке проханячко, щось біду шашличку, ой, от го трошки, о, капнути краплинку, день про день хвилинку. Ну.
<laughs> Вмієшся викрутити, ні? Ну ненька без того, ти на чужій техніці не можна. Дивись, який криптогопник, ні?
Є вазонок, сідай, курва, бо поляна стіне, я коли голодний, я вже починаю нервувати дуже сильно.
На такому заході сонця ми зараз смакуємо шашличок. Подивіться, який смачний овочі гриль, всякі соуси, хлібчик, помідорчики, огірочки. Красота. Як вам заходить?
Бомба, такого на природі серед поля, Назаре, ліпшого не існує.
Ну, смачно, братела.
Смачно? А дуванчик? <laughs> Ржавий.
Йому голову ріпак запхати навіть не буде замітно його.
<laughs> От так. Красота. Ще не вистачає земної сотки.
А? А я казав? Казав, не, не, не пасує, курва, не фурличе, правда?